Любі мої котики, я отримала ось таке дуже цікаве запитання. Я думаю, що у багатьох може виникнути точнісінько таке ж. І я його хочу розібрати на основі підручника «Анатомія за Греєм». Це п'яте, останнє видання. На цьому підручнику навчаються студенти, тобто це суперофіційна інформація, підтверджена медична. Тож приступаємо. От дивіться, дивимось, да? Черевна порожнина, ребра. Скорочення діафрагми відбувається, коли вдих. При вдисі легені набирають повітря, діафрагма має скорочуватись вниз, і таким чином кількість повітря, яка заходить до легенів, збільшується. Розуміло? М'язи живота розслаблюються. І навпаки, коли робиться видих, м'язи преса допомагають, діафрагма підіймається наверх. Розуміли? І таким чином легені видули своє повітря. Тепер дивимось на картинку нижче. Коли, ну тут, правда, написано, що діафрагма коли зафіксована, але бачите, що скорочення черевної стінки. Коли це відбувається? Коли ми затримуємо дихання при піднятті важкості, при вакуумі, при тренуваннях в спортзалі, при втягнутому животі. Кожен раз це буде скорочення черевної стінки. Що ми маємо? Підвищення внутрішньочеревного тиску. Будь ласка, це те, що відбувається при дефекації, сечовипускання, народження дитини. Тобто це процес тужіння. Таким чином, якщо ви виконуєте вакуум, нема питань, якщо немає наслідків, це просто питання часу. Але ж те, що я щойно показала, це взагалі відноситься, в принципі, до втягнутого живота, з яким не можна ходити, це прям заборонено, бо внутрішньочеревний тиск утворюється. Я постійно про це кажу, я постійно про це розмовляю з дівчатами. Не можна. І я про це, до речі, казала в челенджі «Плоский животик». Там теж дівчата дуже дивувались, як же ж так, не можна втягувати живіт. Правильно, не можна втягувати живіт. Чому купа проблем у дівчат, які тренуються в залі з великими вагами? Те ж саме. І потім скільки відео є, де прямо в залі підіймаєш штангу і в неї сеча виділяється. Саме тому що нереально величезний тиск іде, тому що він створений внутрішньочеревним тиском. Все, тут ну, я вам просто показала, що це не моя якась вигадка, якщо ви думаєте, що я щось беруся зі стелі. Ні, я навчаюсь, і я знаю, де це написано, де це подивитись, щоб вам це показати.